Так, всім привіт! Ще один спринтер 906. Виїхав вже готовий з СТО. Раніше мотор тут був 2.2 651, ми поставили 3.2 648. Поставили через перехідну плиту коробку. Двигун повністю обслужений, нова помпа, новий термостат, форсунки після провірки. А також в даному автомобілі був змінений об'єм двигуна в техпаспорті. Раніше був 2.143, на даний момент 3.222. І ось так. Зараз заведемо даний автомобіль. Заводиться ідеально. Так, також поміняли мультимедійний руль і щиток приборів. Поставили вже більш функціональний. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв в даному автомобілі. Двигун працює ідеально. Це досить великий автомобіль з будкою, важкий. Мотор на 200 кінських сил. Так, я думаю, можна зробити старт з другої передачі. Просто легенько пускаю щеплення, і автомобіль рушає з другої передачі. Третя. Автомобіль тільки виїхав з мойки і із-за цього буксує ще щеплення. Вода попадає на диск щеплення. Треба прокататися кілометрів 100. Але ось так автомобіль жваво набирає горку. І ось так. Всі системи в автомобілі справні. Єдине, що на даний момент не працює, це круїз-контроль. Так. Ось так. Всі, кого цікавить ось таке переобладнання, телефонуйте. У нас все є для роботи. Ви приїжджаєте в одне місце і ми можемо і поставити двигун, і зробити повністю всю електрику, і зробити заміну двигуна в техпаспорті. Кого цікавить, телефонуйте, відповім на всі запитання.